Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами мій улюблений пиріг з горіхами та з варенням. Цей пиріг доволі старовинний, за цим рецептом ще готувала моя бабуся, моя мама, отож приготуємо і ми. Він виходить дуже смачний, не дуже солодкий, тому я всім вам рекомендую приготувати, тому що це дуже смачно, швидко і корисно. І я впевнена, що цей пиріг стане для вас улюбленим. І ваші діти теж його полюблять. Ось така смакота. Отож, для приготування цього пирога нам потрібно горіхи приготувати, варення і починаємо. Беремо 3 яйці, вибиваємо в миску 3 яйці, додаємо 1 стакан цукру, дрібку солі і це все об'єднуємо. Додаємо 500 грам кефіра. Кефір може бути магазинний, може бути домашній, немає різниці. Додаємо 250 грам варення. У мене черешня, 125 грам олії без запаху та 1 чайну ложку соди. Це все перемішуємо. За бажанням додаємо ванільний цукор та будемо частинками вводити борошно. Спочатку 1 стакан перемішаємо, другий стакан перемішаємо. Додамо ще 1 чайну ложку розпушувача, тому що тісто у нас доволі важке, в ньому буде дуже багато горіхів. Горіхи ми з вами вже приготували. Нам для цього пирога потрібно 1,5 стакана горіхів, мелених через м'ясорубку, і 1 стакан просто подріблених горіхів. 1,5 стакана мелених і 1 стакан подріблених горішків. Це все перемішуємо. Таке гарне тісто, не дуже густе. Беремо деко, застеляємо пергаментом. Якщо ви не впевнені в своєму пергаменті, змастіть його олійкою. Все гарненько розрівняємо. Духовку ми вже розігріли до 180 градусів і будемо випікати наш пиріг. Кожен дивіться по своїй духовці, можливо, при 170 градусах вам треба буде випікати. Дивіться кожен по своїй духовці. Я випікала цей пиріг 45 хвилин при 170 градусах. Перевіряємо шпажкою на готовність.
Ось так гарно піднявся наш пиріг. Відділяємо його від пергамента. За бажанням можете залити пиріг глазур'ю, можете притрусити цукровою пудрою. Ось такий гарний у нас пиріг вийшов. Я впевнена, що цей пиріг стане вашим улюбленим пирогом у вашій сім'ї. Тому я всім вам раджу приготувати. Всім вдячна за перегляд, буду вдячна за підписку та до нових зустрічей! Нехай вам вдається і смакуйте з задоволенням!